Радий вас вітати! Сьогоднішнє відео буде присвячений екшн камерам, справжнім екшн камерам. Їх є багато на ринку, проте основні камери це DJI, Insta360 та GoPro на сьогоднішній день. Причому, якщо взяти 2025 рік, то на першому місці це Osmo Action 5 Pro від DJI, друге місце це Insta360 Ace 2 і третє місце це йде камера GoPro 13. Ну а далі вже всі інші. На мою думку, Insta360 та DJI на ринку зараз перше і друге місце займають в основному завдяки рекламі, причому продуманій рекламі. Ну і звичайно ж є в них деякі свої фішки такі якісні, які теж вплинули на те, що їх так ажіотажно купують. Чому GoPro компанія втратила свої лідируючі позиції? Все доволі просто. У них, на відміну від DJI і Insta, все-таки рекламна кампанія набагато слабша, а по-друге, нічого нового після GoPro 11 вони у світ екшн камер не принесли. Тобто те все, що є у GoPro 12 та 13, в основному на програмному рівні, і ті фішки, які додані в ці 12 і 13 GoPro, не є настільки прогресивними, щоб вивести компанію GoPro знову на перше місце. Можливо, в GoPro 14 це все виправить. А поки що, ось я робив аналіз ринку, і GoPro 13 на сьогоднішній день у доларовому еквіваленті коштує 298 доларів, Insta360 Ace 2 452 долари, а DJI Osmo Action 5 Pro, якщо в стандартній версії 405 доларів, якщо ж узяти комбо-версію 5 Pro, тоді вона буде вартувати 524. В чому буде полягати сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео полягатиме в тому, що я пропоную вам звернути увагу на БУ ринок екшн камер. Так, саме на БУ ринок, тому що ось ці зараз компанії Insta, DJI на сьогоднішній день вартують отакі-то гроші, однак буквально через рік-два ці екшн-камери втратять мінімум 50% своєї початкової вартості. Тому я думаю, що варто замислити, чи варто купувати ось цю нову екшн-камеру, чи дійсно ви будете настільки інтенсивно ними користуватися, дійсно настільки інтенсивно будете користуватися їхніми новаціями. Основна новація Insta і DJI в основному полягає в тому, що вони якісніше знімають Відео у нічний час і в складних умовах. Але треба все ж таки подумати, наскільки часто ви знімаєте в цих складних умовах і чи дійсно якісно це відео знімається в денний час. Тому пропоную вам звернути увагу на БУ ринок. І ось на цьому БУ ринку зараз лідером є компанія GoPro. Так, вам не почулось, на мою думку, на сьогоднішній день на БУ ринку лідируюче положення все-таки займає компанія GoPro з її екшн-камерою GoPro 11. Це дійсно король БУ ринку, на мою думку. І сьогодні я пропоную вам поглянути, що ж можна купити за ціну нової Insta360 Ace 2 або DJI Action 5 Pro. А за цю ціну можна купити ось такий рюкзачок. Отут у мене є і GoPro 11, і купа аксесуарів до цієї камери. І все це коштує стільки, скільки коштує нова камера Insta360 Ace 2, скажімо, або DJI 5 Pro у голій комплектації. Думаю, вас це зацікавило. Цей рюкзак, до речі, теж входить у вартість цієї комплектації. І зараз я вам більш докладно покажу сьогодні просто саму цю GoPro 11 і її аксесуари, які можна прикупити сукупно, щоб ви разом мали дійсно класний такий пакет для того, щоб вести блог для екшен якихось своїх зйомків, тобто на всі випадки життя. Отож, відразу вам скажу, що ось це все разом на сьогоднішній день коштує 470 доларів. Ось цей БУ пакет 470 доларів виходить. І зараз я вам покажу, що ж сюди увійшло. Все це, що сюди увійшло, в основному нове. Ось перш за все, це, звичайно ж, GoPro 11. Ось вона. Вона абсолютно нова. І вона обійшлася мені у 190 доларів. Ось, будь ласка, це повністю новий гаджет. Він не користований. Практично ось це остання камера, яка випускалась ось в такому кейсі. Тобто компанія GoPro ще не зажала цей кейс, мотивуючи послідуючи оті пакування свої від яєць, бережуть екологію. Це теж такий кейс, який нічим не бруднить екологію. І тут, власне, знаходиться ось екшн-камера. Як ви бачите, вона дійсно нова. До неї йде провід для зарядки, йде ось це мінімальне кріплення.
І тут ще йде з нею карта пам'яті на 128 ГБ. Я сюди поставив вже від компанії Samsung, і вона обійшлася у 11 доларів. А тепер, що я ще взяв до цієї камери для того, щоб забезпечити повноцінний блогінг на цій камері. По-перше, ось в мене є від компанії Ulanzi ось такий гаджет, це BG3 Powerbank на 10 тисяч мА. Тобто це селфі-палка і водночас Powerbank, який під'єднується до GoPro 11, і у вас практично тоді не потрібні додаткові батарейки. Ви під'єднуєте ось цей гаджет і ведете свій блог. Цей гаджет мені обійшовся у 38 доларів. Далі у мене є ось це від Telesin налобне кріплення, тобто чіпляю на лоб екшн камеру і веду блог від першого лиця, як то кажуть. Цей налобне кріплення обійшлося мені у 4 долари. Значить, ось далі ND-фільтр для підводної зйомки. Цей ND-фільтр просто надягається на GoPro від компанії Telesin для підводних зйомок. Він обійшовся у 2 долари 30 центів. Далі ось в мене є ось цей гаджет. Це практично гаджет на магнітах. Тобто сюди чіпляється камера, він має магніти. Ви можете чіпляти його як на футболку, з одного боку магніт, з другого боку чіпляєте ось цей гаджет, він примагнічується. Так само можете і на металевій поверхні, і не металевій поверхні закріплювати ось цей гаджет. Це теж компанія Ulanzi GP16. І цей гаджет мені обійшовся в 19 доларів. Далі ось така ручка. Це ручка для блогінгу. І що класно, що вона не тоне. Тобто, якщо ви будете робити зйомки у воді, і цей гаджет, от GoPro 11, вислизне у вас з рук, ось це у вас буде поплавок. І камера не втопиться. Ця ручка від компанії Vanson обійшлася в 3 долари. Далі ось в мене є такий трипод. Ось він розкладається ось так. Тобто доволі зручний, я можу вести як дальній селфі-блок, так і розкладається в триногу і багато-багато функціональний. Значить, ця мультифункційна ручка від компанії Telesin обійшлася в 21 долар. Далі ось такий гаджет. Сюди вставляється GoPro, на нього відразу можна надівати різні додаткові аксесуари. І це від компанії Ulanzi. G94 називається. Це Пластиковий кейс, він теж може допомогти в деяких ситуаціях. Цей пластиковий кейс обійшовся в 14 доларів. Далі ось це поролоновий захист від вітру. Тобто для того, щоб GoPro звучало класно, потрібно не вмикати шумопоглиначі, а просто надіти ось такий поролоновий захист, і все у вас буде класно. Якщо ви будете тримати GoPro не на великій відстані, звук у ній повинен бути класний. І от в зв'язку з цим я придбав ось цей поролоновий захист. Ось цей поролоновий захист обійшовся в 2 долари 20 центів. Це все, як бачите, новеньке. Далі ось такий від Телесіна є кожух. Тобто камеру, коли ви не знімаєте, можна ставити в цей кожух, і вона буде захищена від мінімум від пилу і від якихось ушкоджень, якщо, не дай Бог, ви будете кидати цю камеру об землю. І, значить, ось цей кофер обійшовся в 2 долари 30 центів. Далі у мене є ось такий ще силіконовий захист. Я його придбав, тому що в комплект до нього ще входить захист екранів самої GoPro. Тому я сам придбав його. Так би йшов захист екранів плюс додатково ось цей кейс. Значить, теж 2 долари 30 центів. Далі ось є у мене ось таке світло від компанії Ulanzi VL49. Ось це світло обійшлося в 13 доларів. Підводний кейс. Ось такий підводний кейс від компанії Telesin. Значить, цей кейс обійшовся у 9 доларів. Потім в мене є пульт дистанційного керування для GoPro 11. Повноцінний пульт на відстані працює, здається, до 50 метрів. Ну, це пізніше все будемо тестувати. Значить, цей пульт обійшовся в 16 доларів. Це не рахуючи того, що в самій GoPro є дистанційне керування голосу. Проте дистанційне керування голосом не завжди доцільне, тому я ось цей пульт ще взяв. Ось такий є пауербанк тут на 3 батареї від компанії Telesin. Це, звичайно ж, під питанням, чи варто було брати, чи ні, але я його взяв. Ось ця зарядка з трьома батарейками обійшлася в 21 долар. Це, до речі, кожухи, це пенали, чи як би це правильно назвати, до ось цих трьох батарейок. Вони заряджаються і складаються ось у ці кейси. Так що це разом йшло. Далі йдуть ND-фільтри. Ось вони. Тут йде, значить, CPL-фільтр, ND8, ND16, ND32. Це самі найпопулярніші фільтри, вони теж абсолютно нові. І вони просто надягаються на саму камеру. Ось, як бачите, вони нові. Ці фільтри разом обійшлися в 9 доларів. Потім тут ще в мене є Ось такий аксесуар. Це практично низ GoPro 11, для того, щоб перевести її не лише на специфічне її кріплення, а на кріплення ось стандарт, яке має, скажімо, таке кріплення має у нас ось цей повербанк. Тобто, таким чином, без перехідників я зможу надівати GoPro 11 прямо на ось цей повербанк. Це кріплення обійшлося мені у 3 долари. Також на сьогоднішній момент є і кріплення, яке має ще більшу універсальність, тобто навіть має можливість фіксувати на перехідники на кшталт DJI Osmo Action. І ще в мене є гаджет ось такий. Це стабілізатор, як бачите, Hohem iSteady Pro 4, який призначений для екшн камер спеціально. Це не значить, що тут лише GoPro має бути. На цьому місці може стояти і Insta360, і DJI Osmo Action. Для чого це я взяв? До речі, ціна. Так, ціна 71 долар. І я його взяв для того, аби знімати відео в умовах, коли відключається стабілізація на самій GoPro. А такі умови коли? Такі умови відбуваються в складних умовах зйомки або в вечірній час. Коли відключаєте стабілізатор, повірте, що із GoPro 11 теж можна витягнути досить непогану картинку, тому що в такому випадку стабілізація не діє, картинка не буде втрачати, вона не буде тою такою смиканою. Ото, як ви бачите, така розмазня виходить. Без стабілізації картинка цілком можлива, тому що сам сенсор 1 до 1,9, так що він не є такий аж поганий. І що ще в мене є? Ще в мене є ось такий металевий перехідник, є ще ось такі перехідники. Також я ще взяв додаткову дверку. Тут ця дверка для чого? Тут збоку маленький лючок, для того, аби всувати зарядку і можна було працювати з нею, припустимо, без її рідної батарейки. Потім ось такий перехідник. І ось це все сукупно мені обійшлося ще в 5 доларів. Тобто усі ці аксесуари, які я вам показав, ось оці всі аксесуари, мені обійшлися у 470 доларів США. Тобто на БУ ринку ви повноцінно можете придбати екшн камеру GoPro 11 із кучою аксесуарів. Звичайно, що не всі ці аксесуари, що я вам показав, потрібні кожному з вас. Однак вже основа Основа GoPro 11 ви можете придбати всього-навсього за $190 на сьогоднішній день на БУ ринку. Причому, як бачите, це конкретно не БУ ще камера, вона абсолютно нова. І просто для себе подумайте, ось ви берете цю ніби БУ камеру, чи настільки вона гірша від останніх цих камер Insta360 Ace 2 і Osmo Action 5 Pro, які вартують 452 долари та 405 у стандарті і 524 у варіанті комбо. Подумайте, чи дійсно вам потрібно втрачати потім ті всі гроші, чи дійсно ви настільки інтенсивно будете користуватись тими камерами, і чи дійсно ви будете так часто користуватися ними у нічний час. Якщо ж взяти день, то ця камера навіть на сьогоднішній день робить відео навіть краще за ці гаджети, які продаються зараз у 2025 році. Я маю на увазі ось цю Osmo Action 5 Pro і Insta360 Ace 2. Тому що саме деталізація, ще раз наголошую, деталізація картинки на GoPro 11 на сьогоднішній день найкраща. Власне, про саму GoPro я вам розповім у наступному випуску. В цьому випуску я лише хотів показати, що можна накупити вам за суму нової Insta360 2 Ace і DJI Osmo Action 5 Pro. Думаю, вам це стало цікавим. Ви мало хто задумувався про це. Однак ось така ситуація. Я от спеціально ось це все прикупив. До речі, рюкзак. Я ж вам не сказав, скільки коштує рюкзак. Рюкзак обійшовся у $21. Ось такий фоторюкзак. Він теж входив у вартість цього комплекта. Багато хто скаже, що DJI Action 5 Pro є мікрофон, який входить до додаткової комплектації. Це вже $524. Це не проблема. Зараз я вам покажу і мікрофонну систему, з якою теж можна працювати, маючи її на GoPro 11, і при цьому все одно вартість цього всього комплекту буде у вас дешевша, ніж вартість комплекту навіть версії Combo 5 Pro. Значить, ось ця система, це Ulanzi AM18, це мікрофонна система Wi-Fi. І на БУ ринку її ви запросто можете взяти десь доларів за 50, а якщо ви поталанить, то ще й дешевше. Тобто ще один плюс гаджет, і він сукупно вийде вам на ці 524 долари, що пропонує DJI Osmo Action 5 Pro. І у вас все одно буде комплектація набагато краща, Так як я вам показав у моєму варіанті, і ви зможете з такою комплектацією зробити набагато більше, я так думаю. Але мені, звичайно ж, цікаві ваші враження. Пишіть коментарі, пишіть свої пропозиції, що б ви хотіли побачити, що б ви хотіли почути. Тут цих аксесуарів настільки багато, що вони аж розсипаються із мого дивана. Отож, мені дуже цікаво буде, яка думка ваша стосовно ось такої ситуації. Чи готові ви купити ось цю GoPro 11, яка вже от втратила більше 50% від початкової вартості, і зараз вона вже, будучи в БУ стані, не буде втрачати так багато, як ось ці новинки, які зараз продаються, так рекламуються. І якщо ви їх потримаєте рік, то в порівнянні з GoPro 11, яку ви купите сьогодні на ринку БУ, ті гаджети, які сьогодні дуже популярні, втратять в ціні набагато більше. І вам просто варто подумати, чи вартує та реклама і ті гаджети, ті їхні властивості та їхня картинка, тих грошей, які ви сьогодні потратите за них. Чи все-таки можна раціонально подумати і придбати мій комбокомплект. Дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, вам є над чим подумати. І, звичайно ж, думаю, що ви напишете, звичайно ж, свої коментарі про свої думки стосовно ось цих гаджетів. Наразі дякую, що дивитесь мій канал.